Тонько сово, дивіться, що в мене є. Почекай, не слуху, давай спочатку привітаємося з дітьми. Здрастуйте, дівчата та хлопчики. Ми з неслуху раді, що ви знову з нами. Привіт, малята! А у мене ось яка машинка. Красива, правда? Я її берегтиму. Нікому не дам, щоб не подряпали. Машинка, звичайно ж красива, але хіба вона не для гри? А вже ж тільки не всі акуратні, я не жадібний, але не хочу, щоб. Мабуть, так само думав і вовчик з казки кораблик. Давай разом з малятами послухаємо казку. Після довгої і суворої зими в ліс прийшов березень, перший весняний місяць і одразу ж радісно засяяло сонечко. Сніг під сонячними променями почав танути. На ялинкових лапах замість снігових шапок з'явилися тонкі блискучі бурульки. Кап, кап-кап, і бурулька розтанула. Сніг перетворився на воду, котра веселими струмочками задзюрчала по лісових галявах і стежинках. Зайч гуляв лісом, втягував носиком свіже повітря, ворушив, вушками розминав лапки. Гарно весною. Оку, але це навіть цікаво перестрибувати з проталину на проталину, з камінчика на камінчик. Стрибає зайчик через струмочки. раптом, бачить, пливе йому назустріч кораблик маленький, акуратненький, такий гарненький. Оце так пощастило. подумав зайчик і співав кораблика. Але не встиг він роздивитися іграшку, як хтось вихопив кораблик з його лапок. Від несподіванки зайчик навіть упав. Перед ним стояв сердитий вовчик. Навіщо без дозволу чіпаєш чужий вітрильник? Не, ти його запускав на тобі виловнувати, суворо мовив вовчик. Я ж нічого не зробив, хотів тільки подивитися, почав виправдовуватися зайчик, але від образи не зміг нічого більше сказати. І розплакався. З найближчої сосни до зайчика зістрибнула білочка. Вона допомогла другу підвестися і сказала: не плач, ми зробимо кораблик ні трохи не гірший. Друзі побігли, а у вовчика чомусь зіпсувався настрій. Здається, я розумію, чому. Правда, це добре не слухо, що ти розумієш. Вовчик знову пустив свій кораблик на воду, але той чомусь не хотів плавати. Як тільки вовчик не намагався, і паличкою його підштовхував, і дув сильно, сильно, щоб було схоже, наче цей вітер здійнявся. Нічого не допомагало. Кораблик ніяк не бажав вирушати вниз за течією. Незабаром на галявинку вибігли зайчик і білочка. У кожного в лапках було по кораблику, зробленому з соснової кори і старого дубового листочка. Ці човники виглядали не такими красивими, як кораблик вовчика, але зате вони одразу ж бадьоро поплили струмочком. А за ними, от диво, поплив і кораблик Вовчика. Вийшла ціла флотилія. Звіряти бігли вздовж струмка, а їхні кораблики дружньо пливли по черзі, переганяючи один одного. Всім було весело. І тоді вовчик зрозумів, що грати з друзями набагато приємніше ніж нудьгувати самому. Це точно, з друзями завжди веселіше. Я, мабуть, дам пограти з моєю машинкою іншим дітям, а вони, напевно, дозволять мені пограти з їхніми іграшками. я в цьому не сумніваюся, не слухо. А тепер давай попрощаємося з малятами. До нових зустрічей, діточки. Бувайте дівчатка та хлопчики.